Вітаю вас, шановні глядачі. Один із підписників, якого звати Юрій, прекрасна людина, який допоміг каналу. Дякую вам, Юрій, за допомогу. Буквально на днях, вчора чи позавчора вже з цим плином часу запутався. Прислав на Viber мені схемку. От, подивись відео про електропастух, що я показував, і прислав, от я, каже, робив в свій час трансформатор ТВС. Із нинішнього покоління, мабуть, ніхто не знає, що воно таке, оця 14 річ, яка лежить на столі, і оці штуки. Це називається електронні лампи, радіоелектронні. Три лампи, які поряд з цим ТВСом знаходились в телевізорах, ще кінескопних, чорно-білих, лампових, старовинних, яких я безліч переремонтував в свій час в молоді роки. Це генераторна лампа 6P44S, яка підключалася до обмоток ТВС цього трансформатора, на неї подавалась напруга там 250, 270 чи 300 вольт, вже я не пам'ятаю. І вона генерувала напругу змінного струму, і ТВС, оцей прилад, трансформатор високовольтний строчний, перетворював ці згенеровані лампою імпульси змінного струму 15 кГц з копійками, це частота строчна, як воно по-українськи, розгортки в телевізорі ламповому. Потім стояв там демпферний діод, який гасив там лишні коливання паразитні, і випрямляв цю високу напругу, яка десь 15-18 тисяч вольт, з підвищувальної обмотки цього ТВС-трансформатора йшла на аквадах кінескопа, ну на присоску так звану, на кінескоп, для того, щоб екран світився і показував, як бігають дурні всякі там по екрану. <laughs> Ну от стояло це кінотрон називається, колпачок відірвав я від неї, це високовольтний випрямляч, лампа діод, яка витримала там до 20 тисяч вольт напругу постійно. Так от, він прислав схемку на 5 деталях. ТВС, підключений електролітичний конденсатор між плюсом-мінусом, один транзистор, абсолютно любий можна сюди підключати, аби він витримував напругу десь 70 вольт і вище. У мене КТ-805 радянський. Один резистор, який задає зміщення із плюса на базу і привідкриває цей транзистор трошки, поки не почне генерація. І зменшує струм в базовій ділянці, в базовому колі, щоб він не перевищував допустимих меж для цього транзистора. Ну і тут є підвищувальна обмотка, і зараз я його вімкну, дам 10 вольт на його, подивимося, що воно собою показує. Він пищить на звуковій частоті, тут, мабуть, десь 7 кГц частота, на звук я точно не виявлю її. Ну, на доволі низькій частоті працює. Струм споживання десь 150 мА зараз. І от, бачимо, я зближую виводи Не знаю, бачите, як загорається дуга. І папір починає горіти під нею. Напруга на початку невелика, дуга пробиває десь 2 мм, але розтягуючи, ми можемо досягти до 10 мм довжину дуги. Ну і папір воно пробиває теж. Я от поклав, думаю, проб'є його. А може і не проб'є, а пробило. Цікаві досліди. Давно я з дитячих років, скажімо так, віддалився від них, але от цікаво самому стало. Що ще придумаю я з допомогою цього ТВС, щоб показати якісь вам цікаві досліди. От як пищить. Зараз я приближу. Головне, щоб камера не шваркнула від цієї напруги. Бачимо, як фанера горить на столі. Оце я зараз піду з майстерні, а воно тут тліть почне. Треба буде водою пригасити. Небезпечна річ. І дербелизнуть може. При оцій дузі то десь пів ампера струм споживання. Біля 5 Вт потужність споживається. Бачимо, що таке електрика. Невелика потужність, а вже горить усе. І дим уже йде. Зараз я ще ближче спробую. Уже от іде замикання, що таке графітизація матеріалу. Почало горіти, і вже це місце почина проводити електричний струм. Бачимо, на якій віддалі я відтягнув електроди, і вже фанера, яка є діелектриком в нормальному стані, коли вона обвуглюється, в її складі в цьому обвугленої фанери збільшиться кількість вуглецю, мабуть, я не хімік, не дуже шарю, як кажуть, так що поправите, хто краще розбирається в цьому процесі. Але мені здається, що оце графітизація, збільшення вуглецю сприяє от такому лавиноподібному процесу. Горить і горить далі і далі. От такі пробої при високому напрузі, при високих струмах діелектрика. Хто займається ремонтом, той спостерігав не раз. Скло-текстолітова плата, склотекстоліт – прекрасний діелектрик. Варто хоч раз там по якійсь поломці статися прогару в цій платі, і з цього місця починає горіти, і він уже діелектриком перестає бути, а починає пропускати струм. От ми бачимо зараз, іде, можна малювати картини. На якій віддалі, вже майже 2 сантиметри. І проводить оцей Шар графітизований проводить електрику. Бачимо? Всього лиш 5 Вт, 10 вольт напруга живлення, і що воно оце робиться тут? Це ж страхітливо. Аж самому страшно зробилось. Можна малювати сюрреалістичні картини. Ну, що ж робиться? Зараз я привімкну світло, щоб було темніше. Бачите, яка чудернацька картина, якийсь доісторичний чоловічок. Воно, іскри в його пішли по йому, які. Ой-ой-ой. Оце 53 роки мені, а я оце такою дурньою займаюся, і мені цікаво стало. От подивіться, що робиться. Стіл з червоного дерева я свій майже зруйнував. Пропалив дір'я в йому. Тепер треба взяти кружечку води і сидіти поливати це місце. А то залишати його неможливо, воно почне горіти, тліти. Бачимо, що робиться. Оце, Юрію, вам подяка. Таку ви мені <laughs> ідею підкинули. А в сусіда виявився якраз телевізор цей ламповий. Я пішов до його, кажу: Сашко, в тебе ж був телевізор у діда. Да, каже, стоїть в сараї, виніс, я з його витягнув ТВС. Зараз за 10 хвилин спаяв цю конструкцію і, бачите, вам показую. Більша частина з вас, мабуть, вже відключилась, покрутивши пальцем у скроні. Кажуть, сказали, дядько, щось ти трохи з інверторів і з іншого зліз в якусь дурню дитячу, але може хто залишився, кому цікаво спостерігати такі явища. Бачимо, от, як переливається іскрами. Що ж там за фізико-хімічні процеси проходять всередині? Ніхто, видно, не знає цього. Ну, знають, звісно, люди розумні. Може, напишуть в коментарях, і я буду знати це. Дивіться, як палає й горить. Фу. Ну, хватить, а то я так ще й хату спалю, майстерню свою, стареньку хату. От, побачили? Оце вся чудернацька штука, оце таке робить, бачите? Один транзистор, конденсатор, а напруга 10 вольт і майже 200 мА струм. Оце воно собі пищить і дає таку напругу. Там на підвищувальній обмотці якраз підключений був кенотрон туди, який ось з цього провідника, он більш світлішого рожевого йшла напруга на кінескоп. А цей підключений був до генераторної лампи, до аноду.
Бачите, що воно тут все діється. На все добре, будьте здорові. Я надію, що ще вам щось цікаве покажу. Складу його більш акуратно, підключу до якісь органи регулювання, придумаю якісь пендюрки, щоб показати цікаві. І мені цікаво буде, і вам може кому цікаво. Але попереджаю, ці досліди потрібно проводити з високою напругою, хоч і невеликої потужності, дуже уважно, щоб не дербелизнули електрикою. На все добре, миру, добра, спокою вам і всього найкращого.